Сьогодні ми відзначаємо День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Шановні присутні, просимо вшанувати пам'ять героїв, захисників, які загинули в боях за незалежність і територіальну цілісність України хвилиною мовчання.
Сьогодні десяті роковини страшенної трагедії, і в цей день Україна вшановує пам'ять не тільки полеглих, але й пам'ять всіх захисників і захисниць України, які віддали своє життя за Україну. В Міністерстві оборони створено книги пам'яті, є книга пам'яті загиблих військовослужбовців, загиблих добровольців, загиблих працівників поліції, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Служби безпеки України. І по кожному з них, по кожному імені щоденно б'є дзвін. Немає, на жаль, в історії наших останніх десяти років жодного дня, коли не б'є дзвін пам'яті. І це ціна, яку платить Україна за те, щоб сьогодні наші діти могли ходити в школи, люди могли ходити на роботу і жити цивільне життя. Це найцінніше, що є.
Загинув і мій чоловік, Балакшей Микола Миколайович, молодший лейтенант. Вже більше десяти років його немає, сьогодні день його смерті. Це були хлопці та дівчата, які одні з перших стали на захист незалежності, суверенітету і територіальної цілісності нашої держави. Починаючи з квітня дві тисячі чотирнадцятого, наші захисники і захисниці стримали ворога ціною свого життя. Тоді вони йшли з гаслом «Хто, як не ми», не маючи майже нічого, віддаючи власні кошти. За ті десять років ми втратили вже тисячі хлопців та дівчат, синів та доньок, батьків та матерів, братів і сестер. Зараз наша українська армія як ніколи набралася сил, змужніла, скріпла для подальшої боротьби з ворогом. Нам допомагають партнери зі всього цивілізованого світу. Ми і самі почали виробляти і створювати потужне, потужну зброю. Але, як і в дві тисячі чотирнадцятому році, головна наша цінність – це наші люди. Ті, які воїни, які ціною власного життя боронять нашу землю.
На сьогоднішній день я просто мама, така, як тут сотні зібралось сьогодні родин загиблих. Я просто мама, яка втратила на війні сина. Вони всі герої, ці діти всі герої. Бо, мабуть, кожен з них, хто наразі вже загинув, хто не з нами, хто віддав своє життя за цілісність нашої держави, вони всі йшли добровільно. Вони всі були вмотивовані. Вони всі хотіли вибороти свободу і зробити так, щоб наша Україна якнайскоріше перемогла. Я не чиновник, я не керівник якогось структури. Я хочу ще раз зауважити до всіх, хто до мене звертався в особисті, вибачте, що я зараз про це говорю, я просто мама. Просто мама, яка, можливо, трошки е, придала більше уваги для того, щоб об'єднати людей, таких як я, в цьому місці. От і все. Я хочу, щоб ми об'єднувалися заради пам'яті наших дітей, наших братів, наших сестер, синів, чоловіків, племінників. Ми повинні об'єднатися заради вшанування їх пам'яті. Вони гідні на це. І ми повинні робити для цього все. Коли загинув мій син Олександр за позивним «Фарш», ми стояли біля міської ради ще з мамами декількома і дружинами. І я сказала, знаєте що, дорогенькі мої, ми повинні об'єднатися і ми повинні зробити все, щоб про наших дітей, чоловіків, синів ніхто не забув і ніколи не забув, розумієте? Це дуже важливо на сьогоднішній день. Бо люди просто заспокоїлись і думають, що на сьогодні, мабуть, війна закінчена. Але вона продовжується, розумієте? І ми повинні зараз, наразі, в пам'ять про наших дітей, що зараз за моєю спиною на цих банерах, ми повинні бути об'єднані, як ніколи, заради нашої спільної перемоги. Ми не маємо з вами що ділити. Одеса – це українське місто, тут живуть українці. Да, вони різних конфесій, різних національностей, але вони всі на Україні живуть, тому вони всі українці. Да, в нас більшість розмовляє на російській мові, але вони намагаються переходити все ж таки на українську. Навіть я все життя майже спілкувалася на російській мові, вибачте. Але коли почалось вторгнення, я перейшла на українську повністю. А коли загинув мій син, то це вже, вибачте, мова ворога для мене. Тому я спілкуюсь завжди українською, намагаюсь.
От. І ця алея сьогодні початок нашої, на жаль, дуже великої, болючої для всього міста алеї, де ми повинні вшанувати всіх наших героїв, бо кожен з них, от буквально кожен з них – це герой.
Відкриваючи алеї героїв, ми не лише вшановуємо їхні подвиги, але й закликаємо наступні покоління пам'ятати про цю жертву. Це наш обов'язок – навчити дітей цінувати свободу, яка нам дісталася ціною життів кращих із кращих. Героїв, які віддали своє життя за незалежність України, на жаль, значно більше. Згодом тут появляться нові стенди. Моя вимога сьогодні до профільних заступників призначити відповідальних осіб, які будуть слідкувати за станом алеї. Також ми з вами продовжимо роботу над створенням меморіалу на кладовищі. Це ми, ми сьогодні з вами вшанували пам'ять героїв. Він має стати показовим. А тут ми повністю дослухаємося ваших думок. Крім того, продовжуємо роботу над благоустроєм скверу Слави і Волі та меморіалом борцям за Україну. Для мене особисто це не просто проекти, це символи нашої пам'яті, нашої вдячності та нашої обіцянки ніколи не забути. Це місця, де ми віддаємо данину повагу, можемо зібратися разом та підтримати один одного у дні пам'яті. Підтримка батьків загиблих героїв – це також наш святий обов'язок. Тому ми виносимо на сесію проект рішення, яким впроваджуємо щорічну виплату десять тисяч гривень батькам загиблих захисників до Дня пам'яті двадцять дев'ятого серпня. Цьогоріч ми також передбачили гроші в бюджеті, але потрібно пройти сесію, вона відбудеться вісімнадцятого вересня. Впевнений, депутати підтримують цю пропозицію. Також, як і щорічну допомогу до нового навчального року дітям загиблих героїв. Теж по десять тисяч гривень. Разом із щомісячними виплатами це буде суттєва підтримка родинам загиблих. Низький уклін та одвічна подяка родинам, матерям та татусям героїв, які віддали своє життя за наше майбутнє.
Це дуже, дуже важливо, тому що в кожному місті, навіть в маленьких містах, ці алеї є. Просто навіть дуже важко стриматись, тому що це виховання наших дітей, це наша пам'ять. І ми дуже вдячні всім, хто загинув. Знаєте, не вийде в нас нічого.
Це важливо, тому що це вперше, коли я змогла побачити Алею Слави в Одесі. Тому що в Одесі я розмістила портрет свого чоловіка з інформацією в острові, торговому центрі. Це була, був дуже великий прорив, тому що я змогла побачити вшанування героїв, і люди приходять і бачать, що в нас є загиблі, і ціною їхнього життя сьогодні ми живі і можемо далі відстоювати свою країну.
Мій син е, загинув у місті Мар'їнка Донецької області від вибухової травми е, під час виконання бойового завдання. Він пішов добровольцем, е, хоча на цей, цей час, коли почалося, почалося повномасштабне вторгнення в Україну, він знаходився е, за кордоном і мав можливість не приїжджати, і в нього було троє неповнолітніх дітей. Але ж він е, звільнився з роботи там за кордоном, приїхав, і вже другого березня він був зарахований до військової частини нуль два А нуль два шістнадцять, до тридцять п'ятої бригади морської піхоти імені Остроградського і матросом-навідником до десантно-штурмової роти бригади морської піхоти. Позивний в нього професор. Народився він двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, загинув двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять другого року. Прізвище його Кравченко Ігор Вікторович. І велика шана і вдячність міській раді, що вони таки виконали свою обіцянку, і що ми маємо таку алею у нашому місті Одеса, де ми можемо вшановувати пам'ять наших загиблих героїв. Одеса – велике місто, і у нас дуже багато загиблих героїв. І ще не всі розміщені тут, бо не всі встигли надати дані своїх рідних, а хтось навіть і не знав про це.
Дуже важливий день, День пам'яті завжди той день, коли об'єднує е, всю Україну е, в тому, що ми показуємо, що ми єдині, що ми не забуваємо наших підлег... е, полеглих, що наші хлопці, вони завжди в наших серцях, в пам'яті, і доки вони будуть живі, доки м- е, ми будемо пам'ятати їх. І це ма- майже приклад на, на весь, ми- е, м, на весь світ, тому що Україна, вона ніколи не забуває тих, хто загиб, е, загинув за суверенітет нашої країни, за свої домівки, за свої родини і за свою землю. І е, люди, які сюди приходять віддихати, зараз просто будуть е, дивитися на цих хлопчиків. Мабуть, хтось і в молитві згадає, а може хтось і спасибо Богу скаже за цю душу, яка е, зараз на небі, попо- поповнив е, воїнство небесне.
Звичайно, що це не всі наші герої, які сьогодні представлені в цій алеї. І не хотілося б, щоб вона збільшилася, але, на жаль, маємо сьогодні такі факти, маємо сьогодні факти загибелі наших героїв, наших воїнів. Тому є багато ще саме героїв, які відпрацьовуються для того, щоб ушанувати їм пам'ять і також розмістити їх фото, їх автобіографію, їх подвиги розмістити на цій алеї, і щоб це наші люди, наші мешканці регіону і е, ті, хто нас навідують, також бачили би і пам'ятали би завжди про цих людей, про цих воїнів, про цих героїв. Якщо ви десь упустили, вибачте, це ж процес, який запустили, всі будуть.
Абсолютно всі будуть розміщені.
Навпаки, вам дякуємо, що ви не цей, не проігнорували, підійшли і сказали це питання, тому що дійсно, на жаль, що, на жаль, на жаль, що ми по такому приводу говоримо.
Е, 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 скажіть, коли вона буде, е, бо в мене ж менший син е, переходив відпустку з фронту. Спеціально взяв відпустку, щоб приїхати.
Та я думаю, день-два роздрукують, да, Саш? Скільки роздрукувати?
Пару днів, ну і встановити стенд.
Дайте, до, до, якщо є якісна фотографія, є якісна фотографія, щоб...
З собою нема у мене як.
Ну, вас сьогодні під'їду, Саш, відправте машину, щоб взяли би фотографію якісно, зробіть цей, цей, роздрукувати, ну це день роздрукувати.
Хлопці з чотирнадцятого року повинні йти були перші. Перші.
Вони перші пішли на захист.
Перші повинні були йти.
Всі пішли добровольцями. В тапочках воювали, щоб зупинити там ворога.
Мій продав, мій продав бізнес і віддав всі гроші на Донбас, на батальйон Донбас. І зараз навіть фотки нема. Клас!
Ну, взагалі супер.
Сьогодні піднімемо питання.
Хлопці з чотирнадцятого.
Сьогодні і, е,
Геннадій Леонідович,
Коли ми можемо прийти і
і коли так,
підійдіть, будь ласка.
подивитися на наших дітей?
коли, коли ми можемо прийти і подивитися?
Чому так вийшло? Я своєчасно скинула фото, інформацію. Ну, могли б хоч декілька хлопців з чотирнадцятого року, добровольців, розмістити сьогодні.
Як так?
Чому нас постійно розділяють на до і
Не треба добровольців.
Дивіться, дивіться, дивіться.
після?
Ну, це, це не, ну, неправда, тому що ніхто не розділяє. Але ви знаєте, ми з вами спілкуємося скільки років вже? п'ять, шість, не знаю скільки. І ви десять.
Десять. Десять син в цьому році загинув, десять років.
Ні, я говорю, ми спілкуємось, коли от це почалось.
Так.
З каміння там, ми рухаємось.
Так, так.
Тому це ж не те, що сьогодні ми мали зібрати всі фотографії, зробити всі. Але у когось якість не та. От ми, ви надаєте фотографію, а я роздрукувати її в такому е, вигляді ми неможливо, то з...
Так я б сама її роздрукувала і принесла.
Та ми зробимо, я кажу, якості дайте нам. Це по-перше. По-друге, то я, я вас прошу, не хвилюйтесь. Е, тому дивіться, це початок. Якщо ми сьогодні, не, здесь багато героїв, які сьогодні мали встановити, але немає тексту, не, не погодились.
Ми з текстом скидували.
Послухайте, я не кажу, є які, якісь. Ми далі продовжуємо цю роботу. І завтра буде це робити. І ваша, і все, може, друкується воно в черзі. Але ніхто не буде, всі, ніхто не розділяє. чотирнадцятий, двадцять другий.
Розділили, ні одного нема з чотирнадцяти, ні одної дитини.
Я вам ще раз, я вам ще раз кажу, ніхто не розділяє.
Так не можна.
Геннадій Леонідович,
Раз, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, скільки років?
я толерантно завжди відносилася, правильно?
Так.
Але бачу, що дівчата, які з двадцять другого року часто стоять під стінами міської ради. От я обіцяю, що з сьогоднішнього дня я буду стояти з ними, бо мої дівчата всі плачуть.
Дивіться, дивіться, давай, давайте я про.
Будь ласка.
Чого е,
Ми не скандалили, ми висказали е, своє мнення, то, то що
розумієте, влада в країні розділила війну з чотирнадцятого року до двадцять другого. Наші хлопці, чоловіки, сини йшли першими добровольцями, загинули на Донбасі. Я своєчасно передала фото і інформацію в міську раду, але ні одного хлопця нашого немає тут не зроблений банер. Вони нам обіцяють, що в подальшому. Тому я завжди кажу, не можна розділяти до і після. Ми всі матері плачемо, і все життя це буде в нас пожиттєво, бо це дитина моя загинула. Не можна нас розділяти на до і після. Оце, оце основна трагедія. Он, мої мами плачуть, я голова громадської організації родин загиблих, починаючи з чотирнадцятого року. Дівчата в шоці. Ми передали фото все, але вони зробили фото, е, банери тільки ті, хто загинув з двадцять другого року. Е, терміни не встановлені ніким, будемо продовжувати роботу, влада відповіла все.